Так, народ, заправка ОККО, місто Бібрка, Львівська область. Заправщик помив мені лобове стекло, поцарапав, попався якийсь камінець. Не знаю, чи буде видно. Дивіться, що зробив мені з лобовим стеклом. Ніхто його не просив його мити, самовільно помив і поцарапав. Тепер вони, керівництво заправки ОККО, доказує мені, що це неможливо поцарапати стекло. Не рекомендую нікому сюди заїжджати. Без дозволу поцарапають вам лобове стекло і попадете в бабло, народ. От так я заправився. Заїхав на заправку, пацани. І от маєте, що робиться. Заправка ОККО, Бібрка. Львівська область. Не рекомендую. Дивіться, що робиться зі стеклом. Дивіться. І що тепер? Нічого, будемо подавали в суд. Іншого варіанту нема.